Особисто для Тетяни і для її родини все буде нормально, але мені випадає тут якийсь магічний вплив. Я лише розглядаю наразі зараз точку, чи людина жива. Але він вистоїть до кінця війни. Звичайно, буде зміна влади і дуже багато кого поміняють. І після таких питань я себе, повірте, почуваю не найкращим способом.
Вітаю, ви на каналі OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Ми прочитали ваші коментарі і побачили, що вам зайшов той випуск, який ми викладали з нашою експерткою Крістіною Косовою. І сьогодні ми попросили вийти із нами на зв'язок, аби вона відповіла на всі ваші особисті питання. Кристина Коссова, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю і вітаю глядачів наших. Ну що, поїхали?
Так, і перш ніж почати відповідати на особисті питання, є одне питання, яке ми можемо сьогодні розглянути, знаєте, перед тим, як почати.
Давай, звичайно.
Таке питання, чи буде зміна влади в Україні найближчим часом, принаймні?
Найближчим часом. Чи буде зміна влади в Україні? Так, все вірно. Звичайно, буде зміна влади і дуже багато кого поміняють, коли це все закінчиться, або буде вщухати. У нас направду буде інша, ну взагалі, напевно, побудована інша, ну не те, щоб структура, ну дуже багато буде людей інших, нових. Я сама в шоці говорю те, що кажу, мені самі неочікувано показали карти, але направду буде зміна.
Чи буде зміна? А чи буде зміна найбільшої влади? Тобто, чи є такі чутки просто, що ходять чутки такі, що президентом України може стати жінка?
Що скажеш?
Так, мені направду тут і випадає жінка, і якщо сказати відверто, я і у питання і заклала цей самий головний сенс, чи буде замінено Зеленського, так його буде замінено. Ну, я не знаю, тобто є дуже велика ймовірність, що замість нього буде інша людина. Я не знаю причин, по яких він піде, і обставин, при яких він піде. Так? Ми зараз не ми розглядаємо, чи взагалі можливий просто у нас інший президент.
А чи зможуть карти сказати, коли саме це буде, коли це ймовірніше станеться?
25-й, 26-й. Так, як ми і заклали у першому нашому питанні.
Цікаво, будемо спостерігати.
Може бути.
Будемо спостерігати та очікувати. Очікувати наших нових змін.
Обов'язково, аби на краще.
Аби на краще, ви праві. Тож, Кристина, я підготувала питання від наших глядачів, які вони писали під нашим випуском. Готові починати?
Так, звичайно.
Перше питання. Подивіться, будь ласка, чи все буде добре з моєю сім'єю. Біля нас часто буває дуже гучно. Тетяна, 29.07, 99 рік, Івано-Франківська область.
Особисто для Тетяни і для її родини все буде нормально, але мені випадає тут якийсь магічний вплив на неї і якісь чвари від кровних родичів. Тобто, стосовно війни я не бачу загрози для її і для її оселі, але усередині сім'ї не все так гладко, тому може знайти мене в телеграм-каналі, де я можу більш детальніше відповісти на питання або у наступному нашому випуску.
Добре, поїхали далі. Як складеться моє життя далі? 16.08.1959 рік, Львів, Ольга.
Ольга, це дуже обширне питання. На такі питання дуже важко відповісти. Як ваше життя складеться далі, ми можемо розглядати контекст грошей, контекст кохання, контекст подорожей або вашого здоров'я. Тому, будь ласка, на наступний раз ви уточнюєте. У вас якась є душевна біль, і, можливо, через це ви відчуваєте якісь своє таке відчуження від людей, можливо, ви не маєте пари. Це питання треба було би вирішувати в більш такому обширному контексті, якщо б ви задали більш конкретне питання. Тому не можу сказати детальніше, пишіть нам більш конкретні питання.
Так, така порада для наших глядачів та підписників.
Конкретизуйте. Так.
Так, аби наш експерт міг правильно відповісти. Наступне, подивіться, будь ласка, Олександр, 29.08.1979 рік, зникли безвісти, запитує мама.
Ну, тут дуже важкі карти. Я не впевнена, що людина жива, тому що тут падають мені дуже-дуже сильні поранення. Ну, тут є мінімальна карта, яка вказує на те, що людина може бути жива. Тобто надія є, але дуже маленька.
Але будемо вірити, що надія завжди, навіть якщо вона маленька, дуже...
Будемо вірити. Будемо, обов'язково.
Наступне питання. Литвиненко Валентин Валентинович, 2.01.1997 рік, Харків. Пропав безвісти в цьому напрямку. Дякую.
Питається мама, напевно. Ну, мені так само йде поранення, але тут все ж таки карти, які нормально можуть бути сумісні з життям, тому я можу сказати, що швидше всього, що він в полоні. Повернення його я не бачу, я лише розглядаю наразі зараз точку, чи людина жива. Просто, щоб була зрозуміла моя відповідь. Я не бачу смерті. Тобто людина, швидше за все, жива.
Чи живий двоюрідний брат 18.12.1982 рік Іван Васильович зник безвісти 22 вересня на Покровському напрямку?
Тут мені йдуть карти поранення і карти несумісні з життям. На жаль, тут мені падає конкретна і різка смерть. Мені дуже шкода.
Шкода взагалі, що відбуваються такі події в нашій країні.
Шкода, але мені задають питання, тож я відповідаю, мені дуже шкода. І після таких питань я себе, повірте, почуваю не найкращим способом.
Звичайно, це.
Поїхали далі.
Да. Наступне. Скажіть, будь ласка, чи є загроза для моєї сім'ї від обстрілів у нашій квартирі в Одеській області? Селище Хлібодарське. Катерина, 11.09.1985 рік.
Карти випадають є, але не для всієї родини. Якось частково хтось може постраждати. Я не знаю, де знаходяться чоловіки з цієї родини, так? От, наприклад, мені випадає так, що, ну, наприклад, чоловік цієї жіночки чи брат, десь вони можуть відійти неподалік від квартири і отримати якісь поранення. Тобто на жінку і на дітей воно не розповсюджується, а от чоловіки, можливо, хтось воює, і тому мені показує поранення або смерть. Тобто чоловіча половина цієї сім'ї є під небезпекою, а жінка і діти у безпеці.
На всякий випадок треба розуміти, що війна і коли обстріли, варто йти в укриття і так, можливо, не наразити, щоб себе на таку небезпеку.
Звичайно.
Так.
Сину зробили дві операції на лівому оці, була травма, але він не бачить. Скажіть, будь ласка, чи буде він бачити? Лікар сказав капати краплі, а тоді буде дивитися. Син Віктор, 1967 рік народження.
Найближчим часом мені прогнози невтішні, і зір, якщо і повернеться, то дуже ті старання мають бути дуже сильними мами, і так швидко цього не відбудеться. Надія є, але така, туди пізніше.
Теж надіємося, що все буде краще. Доброго дня, допоможіть, будь ласка, дізнатись про брата, зник безвісті під Бахмутом, Максим, 31.12.1981 рік.
Оцей хлопчина живий. Я не бачу, не випали мені карти смерті. Тобто будемо надіятися, що отримають за нього звістку.
Будемо надіятися і вірити в це. Скажіть, будь ласка, Сергій зник безвісти 15 вересня цього року на Курщині. Яка його доля?
Доля мені не подобається, карти несумісні з життям.
Добрий день. Подивіться, будь ласка, за мого брата Віталій, 17.08.1985 рік, з першого дня війни воює. Коли повернеться і як здоров'я?
Може бути поранення, те, що він повернеться, однозначно смерті йому я не бачу. Якщо детальніше, то звертайтеся в особисті, тому що питання здоров'я, вони є дуже обширні. Але він вистоїть до кінця війни.
Слава Богу. Хоч щось.
Карти дуже гарні.
Юрій, 15.03.75 рік народження, пропав безвісти 18.02.24. Що з ним наразі?
Я не бачу карт смерті. Я думаю, що це полон. Я навіть не бачу карт поранення. Тобто думаю, що коли буде обмін або коли буде можливість, тоді отримається якась звістка за нього.
Будемо всі чекати на неї.
Обов'язково.
Дуже прошу подивитися на мою дочку Лену, 25.12.1975 рік. Чи заберуть в неї квартиру нечисті люди?
Якщо вже, наприклад, іде така позиція того, що мати про це знає, можливо, можна щось зробити, щоб не забрали. Ну, <laughs> зараз глянемо.
Вона, може, щось підписувала непотрібне, тому що тут іде карта справедливості, падає. Ну, дивися, якщо підключити адвоката, людину, яка розбирається, по якій причині і як і в неї можуть забрати квартиру, то це ще можна зупинити.
Ну так, вчасно, головне вчасно зреагувати.
То, звичайно.
І останнє питання, скажіть, будь ласка, що буде з Лазурним Херсон?
Карти, направду, дуже важкі. Хочу сказати, що для тієї жіночки, яка задає питання загрози, я не бачу, але взагалі карти дуже важкі, карти війни і обстрілів. Кінцевого результату я не можу сказати, тому що ми будемо переглядати потрохи.
Так, і я сама пам'ятаю Лазурне, це містечко, в яке я дуже часто їхала з батьками на море, дуже прекрасне і тихе місце було. Тож, ми будемо слідкувати далі, а ви, глядачі, пишіть коментарі, пишіть питання, які хочете поставити нашій експерті Кристині Косовій. Кристина, ми дякуємо вам, що ви вийшли на зв'язок та відповіли на всі питання від наших підписників.
Всім дуже дякую. Побачимося наступного тижня.
До зустрічі!